Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті я пропоную вивчити вірш «Листопад», автор Анатолій Житкевич. Спочатку уважно послухайте. Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки, хмари небо затягли, вітер віє з-за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Діти, а тепер давайте разом за допомогою картинок повторимо вірш. Осінь, осінь, листопад. Жовте листя стелить сад. За моря в краї далекі відлетіли вже лелеки. Хмари небо затягли, вітер віє з-за гори. Ходить осінь листопадом, жовте листя стелить садом. Дякую, діти! У вас чудово вийшло. Чекаю відео з віршиком. До побачення! До нових зустрічей!